Друзі, привіт! До вашої уваги надзвичайно м'які та приємні на дотик килимки для ванної кімнати з протиковзкою нижньою стороною, з насиченими кольорами, які не втрачають своєї яскравості навіть після тривалого прання. Килимки підходять для підлог з підігрівом, їх можна прати за температури 30 градусів. У лоті 10 одиниць Міомаре та Livarno Home. Від Livarno Home один килимок у розмірі 50 на 80 см та 9 килимків від Міомаре розміром 60 на 100 см, один рожевий, 4 темно-синіх, дуже гарний насичений колір, та 4 темно-сірих. Колір універсальний, підійде під будь-який інтер'єр. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!